Будь-яка криза, вона надає не тільки виклики, але ж і надає можливості. Тут дається ще така українська риса резистентності і адаптивності. Люди, які знаходяться на територіях ближчих до фронту, вони ще більш позитивні і ще більше хочуть працювати. Корзина виросла на 35%. Що ми бачимо, що люди витрачають гроші розумно.
Друзі, вітаю! Сьогодні у нас Let's Talk, і сьогодні в гостях пані Олена Вдовиченко, генеральний директор МЕТРО Україна. Олена, вітаю! І хотіла одразу запитати, у нас якось так, знаєте, завжди в пам'яті залишається МЕТРО Cash and Carry, а зараз МЕТРО Україна.
Вітаю.
Чого така різниця?
Ну, це не тільки різниця для України, це загальна, тому що дійсно ми починали як cash and carry, тобто це магазини, це наші такі великі блюбокси, як ми їх називаємо, великі коробки. Але ж оскільки ми вже давно почали працювати з каналами доставки, тобто наше Food Service Distribution, канал доставки готельно-ресторанному бізнесу, то ми вже давно стали, скажімо так, мультиканальними, тому ми вже не називаємося cash and carry.
Чудово. Тепер 24-й рік. Ну, такий непростий, мені здається, він ще складніший, ніж 23-й або 22-й. Але як в твоєму розумінні, якби, да, 24-й рік, і взагалі, як він відбився на компанії, як він відбився на тобі, і як ти роздивляєшся для себе 25-й рік, ну, скажімо так, бо ми майже в кінці 24-го року, і давай підіб'ємо підсумки за цей рік і якось подивимося в майбутнє.
Ну, <clears throat> 24-й рік дійсно, як і для багатьох з нас, хто знаходиться в Україні і працюють в Україні, він став роком подолання ризиків, тобто до безпекових ризиків, і безпека тут не тільки для людей, але і фізична безпека знищення бізнесу. Додалися блекаути, додалися блокування кордонів, критична нестача людей на ринку, і людей і як клієнтів, і як кадрового потенціалу. І дійсно вже існує така моральна і фізична втома людей. Тому цей рік був такий подолання викликів з одного боку, а з іншого боку підготовка до майбутнього зростання, до перемоги і зростання. І, ну, незважаючи, знову ж таки, на всі виклики, якщо говорити про нашу компанію, про МЕТРО Україна, ми зростали на 15% минулого року, і при дуже незначної інфляції, тобто це був кількісний ріст, зростання. Тобто ми зростали в кількості проданих одиниць, що не може надавати оптимізму, да, надавати оптимізму.
Це взагалі супер.
Також ми наростили долю бізнес-клієнтів, тобто професійних клієнтів, Готельно-ресторанний бізнес. В нас збільшилась частка регулярних покупок з нашими клієнтами. Тому будь-яка криза, вона надає не тільки виклики, але ж і надає можливості.
Слухай, ну ти кажеш, це в цьому році чи в минулому році на 15%? 24-й рік 15%?
У нас, я кажу про фінансовий рік, тому що наш фінансовий рік закінчується в вересні, і, по суті, ми зараз знаходимося в першому кварталі нового року. Тобто ми говоримо фінансовий рік з жовтня 23-го по вересень 24-го.
Ага. І, ну, а от якщо дивитися на зростання, ну, в кількості це взагалі, ну, просто респект, ну, реально круто. А стосовно до військових періодів, ну, як оце зростання 15%, це відображається на довійськовій тематиці? Чи ти якби обігнала навіть довійськові показники, чи це все все-таки якби ти повертаєшся до військових?
Ми вирівнялися, так. Ми вирівнялися до довоєнного періоду.
А?
За рахунок того, що була девальвація, ми, скажімо так, в грошах ми перекрили, але ж в кількісному еквіваленті ми ще не дотягуємо десь там 10% до військового періоду.
Ага, тобто до військових не дотягнули.
Так. А за 2 роки з початку повномасштабного вторгнення, так кумулятивно, ми зросли на 26%.
Ні, ну, супер, насправді. А в чому секрет от такої, знаєш, зростання? Тому що от деякі компанії просідають, деякі компанії все-таки якби, ну, йдуть вперед. На що б ти, ну, скажімо так, звертала увагу лідерів в цьому, якби, нашому драматичному часі, для того, щоб все-таки, якби, мати такий зростаючий тренд?
Ну, це для мене це два основних показники. Це, по-перше, це команда. У мене дуже залучена, неймовірна команда, в якій, по-перше, правильні люди знаходяться на правильних місцях. І я вважаю, що це основна задача лідера будь-якої компанії поставити правильних людей на ті місця, де вони будуть найбільш ефективними. По-друге, тут дається ще така українська риса резистентності і адаптивності. Да? Тобто Україна завжди розвивалася не органічно і не еволюційно, а революційно. Тому в нас є високий рівень цієї адаптивності і можливості знаходити якраз таки opportunities, тобто да, можливості, а не тільки виклики. І, по-друге, це наявність стратегії. У нас була стратегія, ми її адаптували вже в серпні 2022 року, виходячи з тої ситуації, яка почалася в країні, і ми послідовно її виконуємо. Тобто ми від неї не відступаємо, ми знаємо, куди ми рухаємося. Тому оці два моменти, вони і є таким показником успіху.
Люди і стратегія, да, це дійсно якби цікаво. А що стосується от стратегії, вона передбачає, що і надалі буде війна, або, ну, скажімо так, якщо буде далі продовжуватися війна, стратегія передбачає, що ви будете залишатися в зростанні і успішною компанією, чи все-таки якби треба вже закінчувати з війною і якось і виходити в мирний час?
Ну, першу стратегію, яку ми зробили, ми зробили до 2030 року. Потім ми її адаптували, як ми будемо зростати, але ж ми не знизили кінцевого фінансового результату. Зараз, коли ми вже робили такий апдейт нашої стратегії в цьому році, ми зробили shift між роками, в залежності від того, коли ми бачимо, що війна закінчиться. Але ж ми все ж таки бачимо, що ми зможемо дійти до наших фінансових результатів, які ми собі планували на 2030 рік. Якщо війна буде продовжуватися ще 2 роки, я думаю, що нам прийдеться змінити кінцевий результат, тому що дуже багато залежить від кількості людей, які будуть знаходитися в Україні. Бо це, знову ж таки, це наші клієнти, і це розвиток готельно-ресторанної індустрії.
А як от готельна ресторанна індустрія виглядає зараз? Ну, тому що якби, ну, ви співпрацюєте достатньо активно з ними і бачиш всі тренди. Тобі здається, вони справляються добре з викликами війни і з меншою кількістю людей? Чи все-таки от, чи не дуже є такі певні трансформації в цій сфері? Тому що я просто поясню питання, тому що деякі люди кажуть про те, що, ну, вони помічають, я так само помічаю зміну ресторанів, зміну місць, якби, да, в місцях там, де ми буваємо. Тобто хтось витягує, хтось ні. Як ти бачиш?
Ну, <clears throat> їм також, як і всім в цій країні, їм теж дуже важко, але ж їх основна криза прийшлася на ковідні часи. Тобто більшість ресторанів, які не витримали, вони ще закрилися в роки, коли був ковід. Коли почалася війна, їм дійсно було складно. По-перше, вони все перемикнулися на те, щоб допомагати територіальній обороні і ЗСУ. Вони готували гарячі обіди, адаптували свої бізнеси, дуже багато втратили. Потім почалися блекаути, що для них теж був виклик, да, тому що одна справа, коли рітейл купує собі генератор, а інша справа, коли маленький ресторанчик або кафе біля дому купує генератор. Для них це високі витрати. Але ж вони адаптувалися, вони працюють, і якщо, наприклад, там до початку війни, повномасштабного вторгнення було десь 44 тисячі точок, торгівельних точок, ну, ресторанних різних, То потім знизилось десь на 10 тисяч і зараз десь 41 тисяча. Тобто плюс-мінус, да, є бізнеси, які зачиняються, не витримують, але вже повертаються до показників до воєнного часу. Інша справа – це готельна історія, да, там дійсно не дуже, скажімо так, активно вони повертаються до своїх довоєнних показників, тому що готельна зайнятість там середня на ринку – це 22%. Довоєнні часи це було там 45-50%. Ну, середнє по року, вважаючи різний сезонний момент.
Ну, а давай поговоримо зараз про, ну, взагалі про географію в Україні. Ну, тому що твої магазини, по суті, розташовані по всій території країни.
Так.
Як ти бачиш взагалі діяльність на східному напрямку? І як витримують взагалі магазини цей всей тиск, люди, ну, не просто магазини, люди, як люди витримують цей тиск, як ви організовуєте роботу?
Ти знаєш, ви будете здивовані, але ж люди, які знаходяться на територіях ближчих до фронту, вони ще більш позитивні і ще більше хочуть працювати. Бо вони розуміють, якщо зачиниться бізнес, це їх робочі місця. Незважаючи на тому, що ми, навіть коли ми зачиняли, наприклад, на початку вторгнення наші магазини в Харкові, Миколаєві, Запоріжжі, ми людей переміщали і надавали їм робочі місця в інших містах, але ж вони не хочуть переїжджати. Ті, хто хотів, ті вже поїхали, ті, хто залишається, хочуть залишатися в своїх домівках і працювати в своїх містах. Ми працюємо в Харкові. <clears throat> Один магазин у нас зачинений, він дуже знаходиться там біля Салтівки, там неможливо працювати, і він був пошкоджений досить серйозно. Інший магазин ми відкрили в грудні 22-го року, перевідкрили. Потім навесні 23-го ми відкрили Миколаїв і Запоріжжя. Тобто во всіх цих місцях ми працюємо. Вони більш претерпівають через повітряні тривоги. Ми, як свідомий і відповідальний бізнес, ми зачиняємося во всіх містах країни, і в Києві, і во Львові, і будь-де, і в Івано-Франківську. На повітряні тривоги ми зачиняємо наші магазини, евакуюємо персонал і клієнтів. Тому Вони досить позитивні, ми працюємо. В нас там, скажімо, ми знизили трохи товарний запас в порівнянні, наприклад, до будь-якого там київського магазину або на заході нашої країни. Там менший товарний запас, там менше, скажімо так, непродовольчі групи товарів, але там є все необхідне, в тому числі свіжа риба, в тому числі свіже м'ясо, і вони досить непогано продають, досить непогано. І ще й змагаються між собою, хто більше буде продавати.
Ну, вообще, які молодці.
Є в них такий competition.
<laughs> Лена, ти просто, просто умничка, насправді, що підтримуєш такий, знаєш, і підприємницький дух в людей, і взагалі моральний дух, тому що для того, щоб отримати конкуренцію, наприклад, по продажах навіть на східному фланзі, ну, якби насправді це якби дорого коштує.
Ну, це, да, це питання більш гуманітарне і дійсно відповідальне, щоб люди могли працювати, і їм так краще. Це їх відволікає від того, що відбувається навколо.
Ну да, це точно. <laughs> Такий просто медгаус. Слухай, а от що стосується вподобань споживачів, є якась різниця, які тренди в цьому напрямку?
Мгм.
Чи перемістилися якось ми з люксового тренду якби в більш такі посередні, чи ні, чи так само, от преміальні так і залишалися, якби залишаються в бажаннях людей, і ми ніяк не відчуваємо, що люди там стали бідніші чи не бідніші.
Мгм.
От як би ти описала цей момент?
Ну, я більш скажу про своїх клієнтів, тому що в нас місія наших магазинів – це місія великої закупівлі, да, stock-up ми її називаємо. Тобто, коли родина або людина приходить і закуповується там на тиждень, на два. Тобто в мене в країні саме великий чек. Ми не спостерігаємо зниження на ніші бренди. Ми не спостерігаємо зменшення самої корзини, навпаки, корзина виросла на 35%. Що ми бачимо, що люди витрачають гроші розумно. Особливо це помітно, як тільки щось відбувається назовні. Тобто, і це можна навіть порівняти з Consumer Confidence Index, да, тобто індекс впевненості споживачів, є такий індекс. Як тільки, наприклад, нова хвиля обстрілів, повідомлення про нову мобілізацію, моментально Consumer Confidence Index падає, потім він відновлюється від 2 до 4 тижнів. Але ж він більше стосується візитів, а не кількості в кошику.
Розумно вони витрачають в тому контексті, що коли вони бачать вигоду, вони купують ці товари. Менш, скажімо так, менш охоче вони стали пробувати якісь нові речі, а більш довіряти вже тому вибору, який вони зробили. В нас є така система, називається потрійний цінник, коли людина, купуючи більше, вона сплачує менше. Так от, частка другого і третього цінника, там, де ти за дві-три штучки платиш менше, вона зросла з 26 до 41%. Тобто це так дуже, це дає нам впевненість в тому, що ми обрали правильну стратегію, яка відповідає оцій розумній закупівлі. Ще хочу відзначити, що український споживач, він ніколи не толерує якість. І це було і в 2014 році, коли почалася перша війна. Точно так же ми спостерігаємо це зараз, що люди завжди дивляться, що вони купують, вони не йдуть в маленькі сегменти або знижуючи якість.
Тобто завжди для них залишається, ну, по суті, в пріоритеті якість.
Так, український споживач завжди буде купувати якісне. Якість люди не толерують.
А це відрізняє нас від інших ринків? Відрізняє від інших ринків насправді, да, чи ні?
Це відрізняє нас від деяких ринків, так.
Угу. Цікаво. А от ти кажеш, що найвищий це середній чек в метро, ну, по країні. Які, власне, зараз, якщо є така можливість сказати, який середній чек, наприклад, в тебе?
У нас, ну, для кінцевого споживача у нас середній чек там плюс-мінус 1800.
Угу.
А середній по країні там в районі між 200 і 300 гривнами. Ну, це не за рахунок того, що вони менше продають. У нас різні місії, да? Тобто ми не поповнюємо холодильник, як ми кажемо, місія refill.
Так.
Да? Тобто люди не ходять до нас за хлібом і молоком, люди ходять за великою закупівлею.
Угу. А в цьому кошику, наприклад, ти кажеш, на 35% збільшив, ну, розширився кошик. За рахунок чого зміна відбулася? Тобто щось додалося в цей кошик, ну, щось стало більш, ну, актуальним, скажімо так, чи ні?
Додалось і за рахунок кількості по-різному в кожній категорії ультрасвіжа група товарів, тобто фрукти, овочі збільшили свої продажі, морепродукти, риба збільшили свої продажі. І там в кожній категорії по трохи.
Угу.
І за рахунок того, що люди стали купувати, ну, з одного бренду переключаються, наприклад, на інший бренд за рахунок value, тобто грошового еквіваленту.
А от виробники-постачальники, там відбуваються якісь зміни чи ні? Чи от всі стабільно працюють і постачають взагалі без якихось...
Всі, дякувати Богу, працюють, і дякувати нашим постачальникам, працюють стабільно, але ж в них теж були виклики пов'язані із окупацією територій, тому що деякі виробництва знаходились на окупованих територіях, з disruption ланцюгів постачань, тобто коли були порушені всі, скажімо так, і інфраструктура, і складські приміщення. По-різному. Зараз всі більш-менш працюють стабільно, рівень сервісу від постачальників у нас збільшився, за що от у нас була якраз конференція з нашими партнерами, за що ми їм щиро дякували, тому що їх рівень сервісу до нас – це наш рівень сервісу нашим клієнтам, і це наші з ними спільні продажі.
Ну, це правда. Тепер щодо блокування кордонів. Ну, ми просто нещодавно читали знову такі новини, що наші друзі-поляки збираються знову <laughs> блокувати один із пунктів на кордоні.
Так.
Як це може потенційно вплинути? Да? Тому що ми з тобою якби раніше говорили і розуміємо, що оці новорічні свята, Black Friday і так далі, вони дуже сильно якби роблять, по суті, фінансовий результат для рітейлу.
Так і є.
І як, ну, наприклад, да, ти потенційно оцінюєш цей ризик, і чи вплинули попередні блокування на результати компанії?
По-перше, що це означає? Це означає затримку в поступанні імпортних товарів в наші торгівельні центри. А у нас десь 30% ми імпортуємо, та? Ми імпортуємо саме. Це наявність товару на полицях, тобто це той товар, який наші клієнти від нас очікують. І якщо, наприклад, кінцевий споживач може купити якийсь інший товар, інший бренд, то готельно-ресторанна індустрія, якщо вони це внесли в техкарту, да, їм буде важко вивести і внести новий товар, тому що вони теж працюють для своїх гостей. І це, ну, це дуже боляче сказується на продажах, на задоволеності клієнтів, на нашому NPS. А по-друге, який це ще має ефект, машини не можуть виїхати, тобто стоїть дефіцит машин на ринку, да, тобто вони не можуть заїхати, тобто і вони не виїжджають. Через це піднімається вартість самої доставки.
Логістичний cost, тобто це додаткові витрати для будь-якого бізнесу. Нестача водіїв, яких і так не вистачає, тому що той водій стоїть в черзі. Тобто це все, ну, как бы все, воно все взаємопов'язано, і в кінцевому ітозі страждає український споживач.
Ну, да, і ціна, я так розумію, так само підвищена.
Звичайно.
Да. Цікаво насправді. А що стосується продажів в онлайні, як виглядає пропорція? Ну, от скільки людей приходить в відсотках на точки торгівельні, і скільки купує в онлайні?
Ну, у нас онлайн це більш комплементарний бізнес для кінцевих споживачів. Його частка у нас становить 4,5-5%.
А, так мало?
І ми так її тримаємо. Насправді люди кажуть, що вони купують в онлайні, але ж вони все ж таки надають перевагу живому спілкуванню і прийти в торгівельний центр і подивитися, потрогати самостійно. Ця частка може відрізнятися у непродовольчій групи товари і косметики, але ж, ну, для продовольчої групи це невелика частка.
Тепер, от я думаю, що одні з фінальних таких запитань стосовно того, як ти справляєшся насправді. Ну, тому що ти як лідер, на тебе дивляться якби всі твої люди і інші люди, і від твого настрою дуже сильно залежить також настрою інших людей. Я знаю, що ти суперсильна, взагалі, ну, неймовірна жінка, але тим не менше, як тобі це вдається? Де ти, ну, береш енергію? Як ти відновлюєшся для того, щоб залишатися такою чарівною і в той же самий час такою, знаєш, <laughs> крутою лідеркою і бізнесвумен?
Я завжди говорила, щоб, знаєш, в будь-яких обставинах треба зберігати холодний розум і гаряче серце. Це по-перше. По-друге, я дійсно відповідальна людина, я відповідаю за 3400 людей. І як в тому літаку, спочатку треба масочку надягнути на себе, а потім на сусіда. І я розумію, що якщо я не буду зберігати себе, своє фізичне і психологічне здоров'я, то я не зможу допомогти своїй команді. Тому ще коли почалося повномасштабне вторгнення, я для себе вибрала додаткових два заняття, щоб зберігати от свій вот этот вот баланс. Перше, я почала вивчати нову мову, французьку, так, щоб трошки для інтелекту, для переключити діяльність. А по-друге, я завжди любила танцювати, і я зайнялася танцями. Тому в мене є, скажімо, такий баланс і для мозку, і для фізичного здоров'я, які мене підтримують. Ну і плюс, коли я бачу свою команду, я їжджу в торгівельні центри, я багато подорожую по наших торгівельних центрах, особливо фокусом приділяю східному регіону, тому що їм потрібна підтримка. І я бачу їх очі сіяючі. Ну, це мені надає дуже багато натхнення, дуже багато. Це неймовірна енергія, яку ти отримуєш від людей.
Ну, це, да, це дійсно реально круто. А от,
І вони в мене просто круті.
ну, да. Ну, то, якщо вони ще й роблять такі круті результати, знаєш, фінанси, і плюс ще хочуть самі працювати.
Так.
Але от дивись, от ти мені розповідала не один раз, що ти сама за кермом їздиш в Харків, і в Харків, і в інші регіони.
Так.
Це ж взагалі неймовірно. Ну, от, це ж треба мати ще й фізичне здоров'я таке, якби, знаєш, таке не в року.
Так.
Тобто танці допомагають, я так розумію.
Танці допомагають, а ще зранку я займаюся спортом.
Ага, а що ти робиш, який спорт?
А до мене приходять тренери, ми робимо різноманітні фізичні вправи. Це мене так заряджає трошечки на день наперед.
Клас.
Тому
Ну да. Тому давай поради і іншим. От якщо ти можеш поділитися поради з іншими, хоча я думаю, що ми, в принципі, ну, якби вже почули багато таких цікавих думок і напрямків для розвитку, ну, принаймні, знаєте, мову, фізичне здоров'я, фізична активність.
Ну, просто кожна людина для себе обирає те, де вона знаходить свій баланс.
Але
Знаєш, якщо людина працює, скажімо так, більше умственно, то краще знайти якісь фізично активні справи, щоб переключити свою діяльність і підтримувати свій баланс. Комусь краще почитати, комусь краще полежати. Тобто це залежить від людини, в чому вона знаходиться. Але ж кожна людина повинна задати себе питання: окей, а де мій баланс, як я можу себе відволікти від того, що я роблю кожного дня, щоб таким чином підтримувати себе.
Ну да, коли ти бачиш музику, з вікна.
Ну і не забувати мріяти, тому що коли людина зупиняється мріяти, вона зупиняється жити.
Ну, це правда, це дуже-дуже важливо. Тому я дякую тобі, Олен, за те, що, по-перше, за те, що така сильна, за те, що так тримаєш всіх своїх людей, заряджаєш енергію інших.
Дякую вам.
Я хочу побажати тобі дійсно міцного здоров'я, тримати в такому ж самому ритмі, бажано більше ще satisfaction, але я думаю, що просто насправді ти і так його отримуєш, скоріше за все, по тобі це видно, що ти стараєшся отримати задоволення від життя. Тому я бажаю, щоб і ти продовжувала це робити, і якби, да, і навколо люди дійсно заряджались тобою позитивною енергією.
Дякую.
А насправді бажаю всім нам, якби, да, скоріше, щоб завершилася війна, якби, да, і прийшов мир в наші домівки, і, ну, якось ми продовжували жити в нормальній, <laughs> гарній, процвітаючій країні.
І почали будувати нашу неньку Україну, економічний розвиток і щоб люди перестали думати про те, що треба вставати і йти в укриття.
Ну да, і повернулися в Україну насправді, тому що я так думаю, що для всіх, ну да, ну, більше клієнтів.
Там дуже хочеться більше людей в Україні, бо це неймовірна країна, яку ми повинні будувати самі, кожен повинен починати з себе.
Це правда.